Багато глядачів матчу реваншу між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком були дійсно шоковані та здивовані тим, що сталося після того, як боксерський поєдинок закінчився, і Олександр Усик з'явився на рингу з чимось в руках.
Match between were really Alexander Usyk the ring in his hands, and what was saber?
І це була шабля. Це був символ його перемоги, і для багатьох українців цей символ був також знайомий за ім'ям історичної постаті в українській історії, якій колись належала ця шабля.
Was also from the figure in to whom saber belonged.
Цю людину звали Іван Мазепа, гетьман або найважливіша постать в українській козацькій державі кінця сімнадцятого та початку вісімнадцятого століття.
The person was Ivan Mazepa, or the state of the late seventeenth, uh, early eighteenth century.
Іван Мазепа, мабуть, один із найвідоміших козацьких персонажів, козацьких діячів в Україні.
Cossack Ukraine. Uh,
Люди можуть знайти його зображення на українських банкнотах та українських грошах, але це також людина, яка добре відома людям, які цікавляться європейською літературою, зокрема літературою дев'ятнадцятого століття або європейською музикою дев'ятнадцятого чи двадцятого століття, тому що Іван Мазепа зробив неабияку кар'єру в європейській культурі дев'ятнадцятого та початку двадцятого століття.
people who are interested in literature, or European music. Quite the figure
Постать, яка повстала проти царя Петра Першого, який незабаром став імператором Російської імперії, особистість, яка мала цілу низку дуже ефектних любовних романів, і людина, про яку писали такі люди, як Вольтер, Байрон, а також в Росії Пушкін, а потім Словацький у Центральній Європі.
emperor, very like Byron, and in Russia Pushkin, Slovatsky.
Тож питання в тому, чому він став настільки відомим не тільки в Україні, але й у Європі того часу, і чому він посідає особливе місце в українській та європейській свідомості.
So very much special at that time. The reason is quite simple.
Причина досить проста. Іван Мазепа був лідером української козацької держави, який очолив повстання проти Російської імперії на початку вісімнадцятого століття.
Cossack who led a revolt against the Russian Empire at the beginning of the eighteenth century.
Він став символом української незалежності та української боротьби за незалежність.
Independence.
Його вважали заклятим ворогом царя Петра Першого та Російської імперії.
Of the Russian Empire
Його ім'я проклинали аж до кінця Російської імперії у двадцятому столітті.
century, and anyone who was trying
І всі, хто намагався домогтися чи то культурних прав українців, чи то політичних прав українців, не кажучи вже про українську незалежність, Російська імперія називала мазепинцями, прихильниками Мазепи.
or for the Ukrainian Ukrainian Mazepists,
І це відбувалося і через роки, і через десятиліття, і через століття після того, як він помер.
happening So
Тож, коли українці побачили шаблю Івана Мазепи на рингу, святкуючи перемогу українського боксера, перемогу всупереч усьому, більшість з них думали про те, що Усик продемонстрував здатність українців перемагати у боротьбі за свою незалежність, що йдеться не лише про повстання, а й про остаточну перемогу.
The of Usyk an ability of Ukrainians to win in the fight is not only about revolt, it's also about ultimate victory.
Мазепа є великою постаттю в українській історії та європейській історії не лише через повстання проти царя у тисяча сімсот восьмому році, і не лише через участь у Полтавській битві тисяча сімсот дев'ятого року, але здебільшого через той відбиток, який він залишив, і його діяльність залишила на ландшафті Києва, на українській архітектурній спадщині та на українській спадщині загалом.
Not only because oh eight, um, seventeen oh nine, mostly because of the that he left of of Kiev, architectural heritage, heritage.
Тож, якщо ви подивитеся на Києво-Могилянську академію, то її відродження і розквіт наприкінці сімнадцятого і на початку вісімнадцятого століття припадає на часи Мазепи.
Um, comes during the time of Mazepa.
Деякі з основних архітектурних пам'яток, які існують сьогодні в Києві, були або побудовані Мазепою, або були відновлені за часів Мазепи.
And culture, there
А в українській культурі існує особливий культурно-архітектурний стиль, який відомий як мазепинське барокко.
style that is Baroque.
Тобто будівлі в стилі барокко, зокрема церкви, але не тільки церкви, які були збудовані за часів Івана Мазепи.
Um, style that during the time of Ivan Mazepa,
Великі твори літератури, великі твори культури також були створені приблизно в той час.
around that time,
І він, безумовно, лідирував, коли мова йде про політичну думку того періоду.
of the period, he was named
Саме його назвали першим батьком вітчизни.
the fatherland.
Тож він явно мав амбіції бути лідером свого народу, лідером своєї нації. І коли він був звинувачений Петром у тому, що він зрадив царя і перейшов на бік Карла дванадцятого, він видав низку листів, звернених до українського населення в цілому, до козацтва, де говорив, що його вірність
On the side of the number Ukrainian addressed to he was his loyalty was
– це не вірність цареві, його вірність – це вірність вітчизні, тобто ці ідеї ранньомодерної державності та ранньомодерних національних ідентичностей, яких насправді не існувало на той час в Росії.
his years didn't only a few years later
Лише через кілька років після смерті Мазепи Петро фактично перебирає на себе титул батька вітчизни.
Peter actually the title that
Титул, який насправді був створений спеціально для Мазепи такими людьми, як Феофан Прокопович та інші. Тобто це була людина, яка володіла кількома мовами, яка писала сама, в тому числі писала любовні листи і вірші.
spoke writing poetry.
Ми маємо це з собою і сьогодні, тож багато в чому дійсно ренесансна постать, людина, яка була водночас військовим командиром, адміністратором, а також висококультурним діячем, який мав добру освіту, вивчав кілька мов і залишив по собі не тільки будівлі, не тільки політичну спадщину, а й певну літературну спадщину.
Commander, cultured figure, good education, studied, left uh, political but also literary legacy as well.
Мазепа був людиною не одного світу.
Was world,
Він розпочав свою кар'єру, будучи
um,
молодим шляхтичем при дворі польського короля.
of the Polish king,
Він навчався в Європі, але він також був дуже близький до козацької традиції.
studied uh, in Europe,
І що це означає? Це означає, що козацтво як соціальна конструкція, як культурна конструкція – це плід великого взаємозв'язку між Заходом, Європейським Заходом або Центральною Європою з одного боку і сучасним Близьким Сходом з іншого боку.
uh, construction, of between practical terms
На практиці це було пограниччя між Османською імперією та низкою тогочасних європейських імперій.
of European
Річчю Посполитою з одного боку, Російською імперією, Російським царством, а потім імперією з іншого боку, а також, звичайно, Шведським королівством.
Russian Tsardom of Sweden, and
І якщо ви подивитеся на те, як одягалися козаки, ви знайдете там елементи західної культури, але також і східної культури.
you will but also and look also at the way how
Ви також подивіться на те, як Усик дуже часто з'являється на своїх боксерських поєдинках. Є теми, які дуже тісно пов'язані з історією козацтва, і вони є поєднанням цих східних і західних мотивів.
Cossack
Це очевидно, це дуже зрозуміло.
it's obvious the country
Країна, народ, який опинився в центрі геополітичної напруги, в центрі поля битви між Османською імперією, Російською імперією, Річчю Посполитою, папи писали до українських козаків, намагаючись залучити їх на свій бік у боротьбі з османами.
middle Ottoman Empire, to get that.
Тож все це знайшло своє відображення і в особистій історії Мазепи, все це знайшло своє відображення і в історії України та козацтва того часу.
All of that was also reflected in Ukraine and Cossack.
І шабля, яку Усик продемонстрував світові, є дуже великим відображенням цих тенденцій.
The saber that showed very much a reflection of those tendencies. The one
Та шабля, яка була виготовлена наприкінці сімнадцятого століття, є консенсус щодо цього, що, скоріше за все, вона була виготовлена В Стамбулі, столиці Османської імперії того часу.
uh, produced Istanbul time
Але вона має напис грецькою мовою і напис, який дійсно пов'язує цей виріб Близького Сходу з українською культурою, релігійною культурою зокрема, тому що там сказано грецькою мовою, що власник шаблі просить захисту у Божої Матері.
that connects culture, because there in the owner of Mother of God, and uh, uh,
А в Україні є ціла низка церков, присвячених захисту Богородиці, так звана Покрова, яка об'єднує в собі елементи східного християнства і західного християнства.
God della Misericordia.
Метр Делла Місерікордія.
Saber
Отже, ви дивитеся на цю шаблю і бачите ці різні світи від католицької Європи до православного Сходу і української культури, яка об'єднує всі ці елементи разом, створюючи цей специфічний феномен, політичний, але також і культурний.
united um, Mazepa became
Мазепа став відомий європейському читачеві, західному читачеві через твори Байрона.
the works of Byron.
А Байрон підхопив історію, яку розповів Вольтер у вісімнадцятому столітті про те, що Мазепа був молодим хлопцем, який закохався в одну з дружин польського високопосадовця і був за це покараний.
And uh, Byron about a young man was um, one punished for that.
Його прив'язали до коня, голого, і цього коня відправили в степи.
Horse naked um, to the state was
І врешті-решт його знайшли запорозькі козаки, врятували, і він став їхнім отаманом.
saved by the hetman. So think about
Тож згадайте початок дев'ятнадцятого століття, згадайте Байрона, епоху романтизму.
romanticism.
Важко знайти більшого героя, романтичного героя, ніж Мазепа, так як його змалювали Вольтер і Байрон.
Find a more hero romantic Mazepa there and by um, Byron.
Отже, романтична постать дуже приваблива, але водночас людина, життя якої закінчується трагедією.
Figure life with the tragedy.
Він очолює цей бунт, йому можна співчувати, йому можна симпатизувати.
This revolt, revolt of
Це повстання свободи, козацького уособлення свободи проти авторитарного правління імперії, але воно зазнає поразки.
so
Ось такий образ Мазепи, який є для нащадків, зображений великими постатями
posterity um, uh,
європейської культури на європейській культурній сцені вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століть.
on the eighteenth and nineteenth century.
І те, що сталося зараз, Усик з'явився з цією шаблею після перемоги.
Now with Usyk victory,
Перемоги, яка була не просто одностайною.
when it comes to To the judges, first time
коли мова йде про суддів, а й вперше в історії боїв був залучений штучний інтелект, який також вважав, що це була перемога.
intelligence was involved victory.
І він виносить цю шаблю.
There is this and this saber
І ця шабля не тільки про готовність українців повстати і чинити опір в ім'я свободи, як Мазепа став відомим через літературу, через власну історію, але ця шабля стає символом перемоги.
freedom through own, through his symbol of victory.
І це нова тема.
That is a new thing
Це тема, якої не було у Вольтера.
in Voltaire.
Це тема та інтерпретація Мазепи, якої не було ні у Байрона, ні у Рилєєва, і вже точно не було б у Пушкіна.
Certainly wouldn't.
Тож тепер у нас і є цей символ, і тепер у нас і є ця надія, і тепер у нас і є ця рішучість, і тепер у нас є приклад, який Усик подав нам усім. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей вчинок Усика, самого Усика та Мазепу. Підписуйтесь на канал та не забувайте про вподобайки. За можливості підтримайте наш проєкт фінансово. Реквізити є в описі.